Прощаємося сьогодні зі справжнім чоловіком, професійним військовим. Євгеній Олександрович Алексейчук. Він народився двадцять п'ятого квітня дві тисячі першого року.
З'явився на світ у Шостці, а зростав і навчався у селищі Вороніж.
Успішно закінчив Воронізьку школу, запам'ятався веселим, товариським, чесним і відповідальним учнем. А ще Євгеній був завзятим спортсменом, займався усвідомлено, бо впевнено йшов до виконання своєї мрії. А мріяв він про міцну й велику родину, яку планував створити з коханою дівчиною, про донечку, світлу і красиву, як кохана, про власний і затишний дім для сім'ї.
А ще хлопець мріяв стати військовим.
Вступив до Харківського гвардійського вищого танкового командного училища. Наполегливо опановуючи військове мистецтво, Євгеній ставив за основу військові постулати – вірність батьківщині і військовий обов'язок. Молодий вік Євгенія не завадив йому боронити незалежність України в зоні ООС.
Євген цінував військове братерство і, попри можливість вчитися, а не воювати, став міцним фронтом поруч з товаришами по зброї.
За блискучі досягнення Євгеній Алексейчук був відзначений нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Сталевий хрест», нагороджений відзнакою командувача Об'єднаних сил «Козацький хрест», почесними грамотами. Здібному та працьовитому юнакові пропонували продовжити своє військове навчання, але він обрав бойове братерство.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року чоловік зустрів на військовій службі.
Бойовий шлях пролягав по найгарячіших ділянках фронту. шістнадцятого грудня цього року навідник танкового взводу танкового батальйону Євгеній Алексейчук від отриманих поранень помер у військовому шпиталі. Він гідно прожив відведені йому Господом свої двадцять два роки.
До останнього подиху залишився вірним сином України та військовій присязі.
Твоя вже сталась перемога, і вкрита прапором труна, і ти, герой, летиш до Бога. Яке коротке це життя, а скільки ж того болю в ньому наш янгол, зовсім ще дитя, на щит приліг і йде додому.
Шосткинщина висловлює щирі і глибокі співчуття рідним і близьким героя.
Сумно, що ми з вами знов зібралися на цьому місці провести в останню путь нашого земляка, воїна, який захищав нашу рідну неньку Україну. Від вороніжців прийміть співчуття, рідні, близькі, друзі. Дякуючи таким хлопцям, ми з вами живемо на цій частині мирної території нашої неньки України. Слава воїнам, слава Євгенію, слава Україні!
Ще одна страшна звістка сколихнула нашу Воронежську школу. Ще один наш учень, наш Женя Алексейчук, загинув, захищаючи Україну. Це був світлий, добрий хлопчик, який став справжнім чоловіком, який пішов боронити свою батьківщину. Щире співчуття батькам, близьким Жені. Він назавжди залишиться в нашій пам'яті, в наших серцях. Вічна слава герою!
Шосткинська громада знов в смутку і печалі. Євгеній такий молодий, але поклав вже своє життя. Життя за країну, за нас з вами. Співчуття рідним, близьким. Слава Україні!
Скорбота і сум, безмежне горе, адже гинуть найкращі. Один з них – наш земляк Євген Алексейчук. Земляки віддали шану герою, ставши на одне коліно, принісши квіти до його труни, вкритої прапором України, яку він так щиро і віддано любив, за яку віддав своє молоде життя. Траурна церемонія пройшла вздовж Садового бульвару, проводжаючи воїна в його останню земну путь.